Вітаю! Це ялинка класична зелена висотою 1 метр від Urbantree. Така ялинка є найнижчою серед цього розмірного ряду наших класичних зелених ялинок. Ялинка виготовлена із первинного матеріалу ПВХ, тобто полівінілхлорид. Це абсолютно безпечний матеріал без жодних домішків і без запаху, тому можете не хвилюватися, якщо у домі є діти або ж люди із алергією. Ялинка максимального темно-зеленого кольору. Голочки та гілочки зовсім не колють пальців. Висота вимірюється від верхньої гілочки і до підставки. Підставка, до речі, пластику складається із трьох ніжок. Ця ялинка підійде вам, якщо ви хочете поставити її на якесь підвищення, адже саме так вона зможе показати усю свою красу. Ялинку ми вам надішлемо в ось такій компактній чотиришаровій коробці. Так, до речі, ви економите на доставці, адже не потрібно переплачувати за упакування, плюс у вас буде де зберігати цю новорічну красуню не в сезон наступні 6-7 років, адже саме такий термін експлуатації цих ялинок. Також разом із ялинкою ми надсилаємо сертифікат якості, інструкцію та гарантію на конструктив на 2 роки. Отож, замовляйте мініатюрну класичну зелену ялинку висотою 1 метр від Urbantree прямо зараз.